Всім добрий день. Е, Вілла Семак, Східниця. І сьогодні я вам хочу показати номер. Мене глядачі просили його, дуже сонце світить, тому в окулярах. Е, Просили мене показати десятий номер. У мене на каналі його ще ні разу не було, тому що він постійно зайнятий. І, а от сьогодні така є можливість, хоча я сьогодні і від'їжджаю, але зараз цей номер якраз звільнився, і я попросила його зняти. Попросилася, щоб можна зняти було. Вілла Семак, ось чотирьохповерховий такий будинок є. Тут є, я вже показувала декілька разів, тут є номери зі своїми кухнями, затишна дуже садиба. І зараз я вам покажу, де знаходиться цей номер і який він. Він знаходиться на другому поверсі. На першому поверсі номерів немає, тому що тут знаходиться ось масажна кімната і масаж іще є один. Тут також знаходиться адмін, адміністрація, кабінети. Також тут знаходиться кухня, столова, ось така столова, де люди е, снідають, обідають, вечеряють. І тепер ми піднімаємося на другий поверх. І такі тут е, сходи. І ось із сходів прямо ось це десятий номер. А, і тут ось іще є одні двері. Це ми заходимо двері в хол. Я його вже в своїх відео декілька разів теж показувала. От такий хол. Так, заходимо, дивимося номер. Уй, дивіться зразу, скільки тут сонця, як тут сонячно і світло в цьому номері. І так, що ми бачимо? Роздягальня. Так, тут дивіться, який е, коридор чи хольчик такий, от дивіться, чудовий, з холодильником. І от така дуже затишна кімнатка. Дуже гарно. Дивіться, шафа є, ліжко здорове є, тумбочки прикроватні, телевізор теж на тумбі. Є кондиціонер на холод і на тепло. Є отака тумба а, з дзеркалом, стільчики. Ну, якби от така стандартна кімната. Дуже затишна, прям, ну дуже затишна і дуже світла. Така чудова. І дивимося ще ванну кімнату.
І ось така ванна кімната. Ну, тут все як зазвичай. Унітаз, умивальничок, душова кабінка. Є сушарочки, як зазвичай, все. Дзеркало. <laughs> Ось це в мене включено. Цей сушарка така є. І також є фен. В номерах усіх є фени. Ну, як зазвичай, за ціну я не кажу, я прикріплю координати і телефончики е, Вілли Семак. Ви м, телефонуйте, питайте, тому що в різні сезони різна ціна. Залежить від того, е, від кількості. Одна людина приїздить, дві людини приїздить, буде ціна також різна. Тому, будь ласка, приїжджайте, відпочивайте, бронюйте і будьте здорові!